В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, сестри монахині, брати і сестри, вітаю вас. Ми з вами дожили до неділі після Воздвиження Чесного Хреста. І вітаємо серед нас паломників, які вже повертаються з паломництва. Видно трошки, що сонце вас прихопило. Так що дякуємо, що ви нам трошки сонця принесли. А я думаю, чому сьогодні передавали, що буде тепліше. А то ви принесли. Красно дякуємо. Слухайте, такий цікавий період проживаємо в році, який часто може бути так зігнорований або недооцінений. Ми на днях мали дуже гарну таку конференцію від отця Михайла, і він наголошував, власне, на тому, що от які періоди в році ми знаємо, які періоди в році нам дуже корисні. От Великий піст, правда? От це файно. Казала мені одна пані, Великий піст – це як СТО. Це ти, як ти пішов, все, що скрипить, змастили, що поламалося, забрали, замінили. Оце така станція технічного обслуговування. Ми готуємося до Великодня так по-справжньому. Потім також важливий для нас період різдвяний, так? Ми готуємося, це період очікування, приготування, ми навіть прикрашаємо все зовнішнє, аби світилося, щось там потім печемо, варимо, смажимо. Ці періоди нам відомі, трошки там є Петрівка, трошки інші моменти, але загалом то ми на ці більше звертаємо увагу. А що це за період зараз, у вересні? От 1 вересня, з чим у нас асоціюється? Лінійка, школа, рюкзаки, книги, діти плачуть, вчителі плачуть. Ні? Діти плачуть, тому що треба до школи ходити, а вчителі тому, що також треба. Ну, одним словом. Але 1 вересня, брати і сестри, це початок церковного року. Може, ви чули таке слово «початок індикта». Тобто це буквально начало. Церковний рік починається. А чому цей період? Бо приблизно десь тепер, трошки зміщено вже, от, власне, ви чули, там хасиди сходяться в Умань. Вони святкують єврейський Новий рік, Рош Гашана, тобто буквально голова року. У року з'являється нова голова, наново починається. І саме до нього прив'язано наш рік церковний. І є три дуже важливі дати, які нам красиво відкривають цей період. Перше, це, власне, цей індикт і два наступні свята. Отже, індикт, що таке початок року? Це отці церкві завжди нас відносять будь-який початок до того, від чого усе почалося. А від чого все почалося? Ану, згадуємо книгу «Буття». З Едему, райського саду, з саду, де людина була з Богом, де людина ходила з Богом. А що для нас є сьогодні Едем? Де сьогодні Едем? А сьогодні Едем, сьогоднішній сад райський, це храм, це церква. А церква – це райський сад.
І що нам треба робити в цьому саду? Нащо нам прагнути в Едем? Для того, аби ходити з Богом. Аби ходити з Богом. Ісус так красиво у Євангелії від Марка кличе апостолів, щоби були з Ним. Щоби були біля Нього. Бо ми знаємо добре, з ким поведешся, того наберешся. То Ісус каже, то зі мною поведіться. Зі мною будьте. У нас є цей термін, ми його використовуємо щодо закоханих або щодо хлопців і дівчат. Ви чули, Марія ходить з Василем? Ні? Ви чули, Іван ходить із Юлією? А що означає ходить? Та вони не лише ходять. Але ходити – це буквально, ну що вони роблять? Ну, не будемо про все говорити, але вони будують стосунки, надіємося. Ті, хто ходить разом до подружжя, вони будують стосунки, вони перебувають разом, вони вивчають один одного, якось дарують любов один одному. І Господь нас запрошує до чогось подібного. До чогось подібного. Він каже, ходіть зі мною, ходіть біля мене, будьте в саду. От скажімо, ми з ним ходимо тоді, коли ми молимося. І часто у нас є така спокуса, в мене така кепська молитва, що я, може, і не буду молитися. Ну ні. Пам'ятайте правило, що завжди краще погано молитися, ніж файно бути без Бога. Завжди краще погано молитися, ніж гарно бути без Бога. Бо коли ти молишся, то Бог тебе змінює. Може, зовнішньо нічого не зміниться. Може, там зарплату не піднімуть, може, здоров'я не прибавиться, але ти змінюєшся. Господь тебе формує, Він до тебе має доступ. Коли ти молишся, Бог до тебе має доступ. Він ходить з тобою, а ти ходиш із Ним. І тому ми запрошені в цей сад. Ми маємо цей сад. Це церква. І у саду є свій порядок, є свої установи, є свої приписи. І саме тому так само у нас у храмі, правда? Чому ви не сидите тут біля престолу? Ну, бо є свій порядок. Є свій порядок. Біля престолу хай бігають священники, ну трошки міністранти. Хоча за міністрантами треба дивитися, аби не бігали занадто. А тут вже є люди вірні, десь у церквах поділено, що внизу стоять жінки, а на хорах чоловіки, а десь навпаки. Не знаю, чому так. Але, розумієте, мусить бути свій порядок. Ні? І ми покликані бути у цьому саду, відпочивати у цьому саду. Ми покликані, брати і сестри, дбати про цей сад. А церква – це не лише храм, це церква як спільнота. Едем. Далі потім, а ну швиденько, яке свято після 1 вересня, яке велике свято і якого числа, бо число також важливе. Хто пам'ятає?
8 вересня, що там є? День народження Богородиці, Різдво Богородиці. І тут також дуже цікаво, на восьмий день євреї приносили хлоп'ят для обрізання. Лише той, хто був обрізаний, належав до народу Божого. Хто не обрізаний, до Божого народу не належав, не був учасником Божого люду. І 8 числа, коли ми святкуємо день народження Богородиці, буквально ми збираємося, Господь нас формує у своєму саду, не просто як натовп, а як народ Божий. А через кого? Ну та через Марію. Як це працює? Пам'ятаєте під хрестом, що каже Ісус до Івана Хрестителя? Жінко, ось син твій, сину, ось мати твоя. І від тієї миті він узяв її до себе. Тобто ми посвячені їй, а вона посвячена для нас. І ми беремо участь у спасінні, ми беремо участь у народі Божому через Марію. Ось чому вона для нас така велика. Вона. А чому Марія? Якщо ви візьмете твори отців церкви із утренньої і вечірньої, то найчастіше ми зустрічаємо такі порівняння, що Марія – це скинія завіту, ковчег завіту. Марія – це двері храму. Ого, чого двері храму? Марія відкриває нам путь до Бога, путь до спасіння. Ось чому восьмий день. Тим більше, що восьмий день – це наступний день після звершення тижня. Це новий день, це нове творіння. Ми чуємо про Марію як про Єву. Марія – нова Єва. Уявляєте? І тепер Господь починає творити новий рік, починає творити нове життя, нове спасіння. І Він нам дає двері. Він каже, ось двері, якими треба увійти. Ось східні двері храму. Марія, через котру ми вчимося бути учнями Ісуса, вчимося бути учасниками народу Божого. І тому Різдво Богородиці, і тому восьмий день. І третє свято, нарешті, цього циклу непомітного, це яке свято, якого нині маємо віддання? Воздвиження чесного Хреста. О, молодці! Воздвиження. А чому хрест? І чому саме у такий період, брати і сестри? Бо у такий період у євреїв було свято, яке називалося Йом-Кіпур, і називається. Йом-Кіпур. Що це за свято? Це свято відкуплення всього народу. Це свято, коли святкували, євреї дуже любили його, бо вони згадували і вони робили відкуплення всіх. Бо на Пасху, коли ти приносив баранчика у жертву, то це було твоє відкуплення особисте, або ще у крайньому відкуплення твоєї родини.
А вже на Йом-Кіпур це було відкуплення всього народу. Брали двох козлів, двох цапів, кидали жереб, одинакових, абсолютно одинакових, бездоганних, без вади. Кидали жереб, і на одного з них клали руки первосвященники, клали руки, і його приносили в жертву. І це була жертва за гріх, жертва для Бога за наші гріхи. Як це працює? Ми сьогодні зранку пробували з хлопцями порівняння знайти, і поки що не знайшли нічого кращого, як діаліз або гемодіаліз. Знаєте, що це таке? Дуже цікава процедура, це просто і чудо, і спасіння для багатьох людей. Коли твою кров, у якій назбирується багато токсинів і різних речовин, які тебе буквально можуть знищити, цю кров забирають із тебе, пропускають через спеціальне очищення, через фільтри, через там спеціальні механізми, і чисту кров тобі повертають. Ну, це грубе порівняння, але дає принаймні уявлення. Якимось чином цей баранчик, цей козел, на якого клали руки, якимось чином забирав твої гріхи, вони ставали на ньому, і його кров очищала тебе, і до тебе поверталося це спасіння, це відкуплення, яке буквально тебе рятувало. Якимось чином. І зверніть увагу, що євангелисти, коли пишуть про смерть Ісуса, також описують, і на нього наклали руки. Докладно той самий образ. А другий цап, другий козел, на нього вішали всякі гріхи, прокляття, усе недобре, і його виганяли за табір. Його виганяли в пустелю, аби якийсь там демон Азазель його знищив. І це був козел відпущення. Ми звідси маємо цей термін «козел відпущення». Його проганяли, його не можна було жертву приносити. І зверніть увагу, також ми коли читаємо про жертву Ісуса, ми коли читаємо у Страсний тиждень про нього, ми що читаємо? Його вбили поза містом. Його вбили поза табором. Тобто Ісус, брати і сестри, на хресті, Він для нас є і тим козлом, і тим цапом, якого ріжуть, якого приносять у жертву за гріх. І Він є тою жертвою, яку віддають, аби гріхи відігнати від табору, від міста, поза містом. Тобто буквально Ісус для нас є нашим відкупленням. Ісус – це наш Йом-Кіпур. Він є плата за спасіння всього народу. Ісус. І цікаво, бо це також підкреслює отець Михайло, що мене вразило, бо мені ця думка також дуже перегукується, що от ми знаємо, що віднайдення чесного хреста пов'язане з якимось там подіями двома історичними, коли знайшли хрест оригінальний, потім там, пам'ятаєте цю легенду, яку перекладали там трупа до хрестів, та біля якого воскрес, то той був справжній хрест. Це могло бути, але могло й не бути.
Тому справжній богословський зміст, справжня суть цього свята швидше буде у тому, чи ти віднайдеш чесний хрест. Чи ти для себе віднайдеш істинний хрест і істинність Христа Ісуса, оцієї жертви. Тобто буквально, чи ця жертва звершена для тебе? Чи ця плата за гріх, плата Його кров'ю найсвятішою, звершена за тебе? За мене особисто. Чи я можу сказати, що так, Ісус мій Господь. Так, Ісус за мене заплатив насамперед. Так, насамперед я приймаю оцю плату. І тому віднайдення чесного хреста – це третє свято у цьому циклі праздників початку року. Це, власне, таке як запрошення всіх нас до саду Божого, запрошення всіх нас, щоб ми ходили з Богом, щоб ми ставали новим творінням через Марію і як Марія, і щоб ми входили у це відкуплення, брати і сестри, а воно вже звершилося, воно вже є. Розумієте? Спасіння вже є. І саме для того у нас є цей сад Едемський, церква, святі тайни, молитва, всі практики, які ми маємо в церкві. Нащо? Аби утриматися біля цього спасіння. Бо хто витримає до кінця, той спасеться. Тому молімося, брати і сестри, зараз у цьому богослужінні, у цю неділю, в День Господній, у неділю, коли святкуємо віддання свята, віднайдення чесного хреста, щоб ми самі його віднаходили. Щоб хрестик ми носили не просто на грудях, але щоб це був для нас символ. Це жертва за мої гріхи. Це мій Господь заплатив, щоб я жив вічно. Це мій Господь заплатив, щоб моє спасіння було реальним. Тому подякуємо йому як діти, які прийшли сьогодні до саду, аби з ним походити, побути, послухати. Подякуємо йому за спасіння, і нехай через це спасіння потрошки він також і нас освячує. Христос посеред нас.